Сьогодні Україна відзначає Новий рік. Новий рік в своїй незалежній історії.
І хоч зараз в українців є привід святкувати, кожен з нас має пам'ятати, хто зробив це свято можливим.
Сьогодні ми в теплих квартирах розпаковуємо подарунки та подумками і душею ми з нашими захисниками.
Ми дякуємо вам за героїзм та самопожертву. Ви щодня показуєте неймовірну мужність і відвагу. Завдяки вам ми можемо з надією дивитися в майбутнє.
Ми безмежно вдячні вам за подвиги, які ви щодня демонструєте. Ми безкінечно пишаємося, що однієї крові і нації з вами.
Ми в одвічному боргу перед вами. Ми молимося за вас і бажаємо вам перемоги. Шана вам, захисники і захисниці вільної України. Нехай Новий рік принесе усім нам мир, щастя і благополуччя.
З Новим роком, Україно! З Новим роком, шановні оборонці! Дякуємо вам!